Був сон мені колись, богиню ясну фантазії вбачали мої очі, і друга любого подобу красну богиня прийняла тієї ночі. Той самий вираз і усмішка мила, той самий погляд довгий, розумливий, на плечах лиш барвисті мала крила, вінець над чолом з лавру святобливий. Вона іде, непереможна сила мене примушує за нею простувати по темних тісних хідниках. Ступила вона в якісь таємні палати, чи то свята будова, чи темниця, Високеє і темне склепіння, одно віконце вузьке, мов стрільниця, крізь нього сиплеться бліде проміння і падає на стіну. Височенний орган стоїть там, наче скеля дика, де був прикований титан страшенний, що забажав освіти чоловіка. Спинилася богиня і за руку взяла мене, і словом говорила: «Вважай і пам'ятай мої слова й науку. То світовий орган, і доля так судила, що тільки раз він має гук подати. Страшний той гук, потужний і величний, по всіх країнах має залунати і перекинути світовий стрій одвічний. Страшне повстане скрізь землі рушення, і з громом упадуть міцні будови. Великий буде жах, велике визволення, тоді спадуть всесвітні окови, і правда лавром чоло уквітчає, і згине зло, укриване віками. В честь волі нової хвалу співець заграє на вільних струнах вільними руками. Тож слухай, ти орган порушить можеш недужою та смілою рукою. Всесвітнє зло тим гуком переможеш, здобудеш для землі і щастя, і спокою. Та знай, твоє життя так миттю згасне, як блискавка, що перед громом свіне.
Не для тебе те світло правди ясне, що світ осяє. Ні, життя твоє загине, і вільні струни славити не будуть ні твого ймення, ані твого діла. Щасливі нещасною забудуть, не буде вкрита лаврами могила. Промовила і зникла. В самотині я зостаюся розважать гадати, як визволить той гук, що замкнутий в скелині, що має гучно в світі залунати. Тут наступила чорна тьма без сонця. Я в розпачі ламаю руки, плачу, богиню кличу. Коли се з віконця я бачу світло, ясний промінь бачу. Той промінь думки просвітив бездольні. Ще хвиля, світ весь затремтить від гуку. Зрадіють всі невільники бездольні. Та що це нагле затримало руку? Ох, я ж загинуть маю! І від страху, від жалю розум наче хмари вкрили. Як тяжко, мов серце ізвле жаху, умру без слави, навіть без могили. І я стою, неначе скам'яніла, знебула думка вже не розважає. Що се? Немов би пісня забриніла здалека, мов би цілий хор ридає. Глибока, тиха, нерозважна туга вникає в серце, каменем лягає, ридає хор, мов дикий вітер з луга, а темрява склепіння застилає. З віконця ледве-ледве блисне промінь, ті хмари темні давлять мою душу, а серце палять, мов жирущий пломінь. Ні, гук страшний я видобути мушу, хай я загину, та хай сяє мило над людьми сонцем правда і надія. Зважливо простягаю руку, сміло і прокидаюсь. Так, то сон був.
Мрія.